Ідуть двоє, один не добачає, другий не дочуває. Перший каже, який горох? А той не дочув, каже, що, аж удвох? Перший каже, який стручками. Даже з дручками, то тікаймо, каже. Отак. Відцвів, стручки викинув. І навіть там, чую, вже є маленькі горошинки. А це ми так посадили, щоб не лазити по полях. Зараз поля вже не колгоспні, а щоб і з'їсти свіжого трошки. Правда, його не дуже, ніхто не дуже так і хоче, але нехай буде. От так. Усім доброго ранку. Ми з України. От що, що, а бур'яни ростуть як на дріжджах. Ніяка погода їм не мішає. Кавуни посадили, хрен посходили. А бур'яни летять як. Треба вже сьогодні знов косити, недавно косив. Може, мій оператор буде, познімаємо. Так, що ми робимо? А робимо ми. Зараз зранку сходжу я до хлопців, узнаю, що там і як. Бо я ж нічого не знаю. Що вони там? Чи закінчили вони вже, чи не закінчили то кроплення своє. Зараз ми сходимо і все розузнаємо. З оператором чи без оператора, а мені треба бур'ян викосити. А щоб викосити, я зараз заміняю, бо ці вже підносилися і хреново беруть. Ми зараз цю херню заміняємо. Заміняємо. Замінимо.
О, ключика зробив. Він казав мені, той, що продавав, е, цим, як він, свічним ключом. Воно відкручується, закручується. Так, де це в мене свічний ключ? Десь тут був. Вже десь нема. Та що ж таке, вчора тільки був. Вже десь пропав. О, свічний ключ. Свічним ключом, каже, поміняєш. Воно. Як свічним міняється? Ой. А, йому щоб продати, то він що хоч наговорить. Ні, там я брав другий свічний ключ, він трошки захватує. Але то не то. То херня. Ось зробив ключа. Гайку приварив. Во! Та де ж ти є тут? Що не потягну, не то. Хороша ця зелена попалася. Це вона у мене вже ще з того року. О, такого зробимо, да? От такий зробимо. Де, щось розмотав, розмотав і нема. Зараз ходю до хлопців. Поздороваємось, знаємо, який там, що там у них нового. А потім прийду і викошу ці бур'яни. Так. Так. Були у мене і барабани, були у мене і ще щось там іначе. Ну, саме краще мені сподобалась ось ця головка ця, цей барабанчик.
Щось я тими пластмасовими не можу. А цими, цим мені подобається. І міняється швидко. І, ну, хороша штука. Так, все, да? Приготовив. Можна і зараз було б викосити, але там у мене вікна відкриті. Онучка ще спить. Я її зараз розбуджу, а це не порядок. Хотів бензину доливати, дивись, мені тут хватить. Не треба. Все. До косовиці готові. Що в нас нового в парку? Спортсменів нема. Собака гавкає, ну то не нове, то старе. Тут теж все по-старому. Ніяких змін за прошедші сутки не про. Да. А, є зміни. О, крот нарив. Його ще не було. Десь явився вже. Кріт. Дивись, цей стовбур підгнив. Куди їм буде падати? Як куди? На стежку. Вони чуть всі падають на стежки. Така в них логіка. Так, все, йдемо. Там, можливо, нікого і немає, але перевіримо. Перевіримо.
Щось у нас схоже на те, що тут нікого нема. Чи є? Ні, є. Ворота відомкнені. Значить, хтось є. Хтось. Щось абрикоса посохла, якого дідька. Ніхто ж її нічого не робив. А вона всохла. Хм. Загадка. Від дротів що? Тут теж дроти. О, вже щось гуде. Вже щось там гуде. А що це гуде? Звук. Звук погрузчика. Щось вигружають. Щось вигружають. А, Олег з бочкою. Це вони відкрили, так? Да? А наші? А наші Коліна машина, бачу, є. Вон що то гуде. Грузять. Щось грузять. Та й чого ти не дзвониш, що ти є? Алло, гараж, ти чого не дзвониш, що ти є?
Він тільки що дзвонив до мене. Я там сміття, відрами то.
Коля щось маневри якісь робить.
Мені треба черпанку. Відро якесь, та так би вино
Добрий день! Що це ти маневри робиш?
А кого що?
Здоров.
Я директор мені.
Ой, я мене, що ти
свою машину.
Сьогодні я керую, що хочу, то роблю.
говориш?
Хоч на пиво зараз, зараз повезу.
А, я думав, цей прицеп покласти. Зараз яму вже загородили, ти вже ковш від мені.
Який прицеп?
Ковш відпадає.
Ну що ж, тут обикновенний робочий день. Олег поїхав на поле. Ті грузять зерно. Щось там погрузчик перестав робити. Коля замурзався. Клапана добуває. Ой-ой-ой-ой. Клапан засів. Щось попало, чи що? Хрена його не видно звідси. О, він його вже і вийняв. Поки я обійшов трактор, він вже за ним кудись побіг мити. Забилося. Ну да, заб'ється. Ляють хрен зна що туди. Та воно і забивається. Мене Віталик тягнув МТЗом з тої ями, де, де ми витягували твою машину. Та й М Т З пробуксовував. Ну, зараз цими грузами він би, мабуть, і не пробуксував, би теж потягнув. Але тим, тим надійніше. Забитий. Якась херня залізла туди в ту
Світиться, ну.
дірочку і все.
Ну, щось є, світиться.
Нема чим продути.
Щось там загуділо. А, Олег поїхав. Олег поїхав на поле. Давай, давай, попробуй. Що він скаже? Ніхрена, це вже. Це, це не клапан. Він должен летіти на холостому. Це не клапан, це вже тобі щось з насосом. О, пішов. Прорвало. Отак він має робити. Прорвало. Ха-ха. Оце його робота. Сьогодні нам тут нема що знімати. Йдемо ми додому косувати. Все, йдемо ми займатися свою домашньою роботою. Тут сьогодні так буде.
Фух. Хтось косує електричкою. Зараз ми будемо косувати тільки механічкою. Вже сонечко припікає. Ну, що ж ми хочемо? Літо. Далі передає ще більше жара. Коли я косив, мій оператор десь пропав. Нема. Потім, коли я вже покосив, він з'явився на розбір шапок. Ну, так та й так. Все. Іти трохи до хати. А далі буде видно. Ну, мабуть, на сьогодні на цей ролик буде все. Будемо закруглятися. Потягнуло тепло і полізли огірочки. А кавунів нема. Все, всі бувайте здорові і до зустрічі.